Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитов заради пречистої Твоєї Матері, почуй мене грішну і негідну рабу Твою, Господи, в милості Твоєї влади, чадо моє, помилуй, і спаси Його імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні, чинені ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх. І направ Його і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови Його в домі, біля дому, полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи Його під покровом Твоїм святим, від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу. Від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти Його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещастя. Господи, зціли Його від всяких хвороб, очисти від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків, полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа. На благоліт життя і здоров'я, цнотливості. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені негідні і грішні рабі Твої, батьківське благословення, чадо моє наступаючі ранки, дні, вечори і ночі імені Твого заради. Бо царство твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь.